Станом на сьогодні відбувається процес погодження меж населених пунктів нашої Черкаської області. Черкаси розпочали першими цю процедуру, тому що в місті Черкаси свого часу у двадцять першому році вже була затверджена актуалізація генерального плану обласного центру, який уточнив положення попереднього генерального плану, який був затверджений у дві тисячі одинадцятому році. Даної містобудівної документації визначена перспективна межа міста, яка, на мою думку, була компромісним рішенням по визначенню межі нашого обласного центру. Для е, остаточного затвердження відповідним рішенням Верховної Ради України необхідно пройти погодження сусідніх громад. Враховуючи, що згідно адміністративної реформи у нас було об'єднання населених пунктів в об'єднані територіальні громади, станом на сьогодні Черкаси межують з трьома об'єднаними територіальними громадами. Це Червонослобідська, Руськополянська та Будищанська О Т Г. Відповідно до норм Земельного кодексу, Черкас, Черкаська міська рада направила на погодження проект землеустрою щодо меж міста Черкаси і також отримувала проект, проекти землеустрою меж наших сусідів, які вони вважали, на їхню думку, скажімо так, відповідно до їхніх рішень, вони визначали свої межі. Тому виникла суперечка, тому що відповідно до генерального плану міста Черкаси, який передбачає логічний, логічний перспективний розвиток міста Черкаси, межа міста уточнювалася з, я вважаю, абсолютно з законними і справедливими вимогами міста Черкаси щодо подальшого розвитку. І вона частково, частково накладалася на ту межу, яку пропонують затвердити наші сусіди. Черкаська міська рада, як я вже сказав, отримала проект землеустрою Червонослобідської громади, який ми вважаємо, яка вона пропонує визначити ту межу, яка, ну, скажімо так, на, на думку колишньої районної адміністрації існувала в попередні роки, але яка б не була затверджена відповідними рішеннями. З чим категорично не погоджується громада Черкаської міської ради, ну, в особі депутатського корпусу. Що за поданим проектом межа міста буде проходити практично по урезу води нашого обласного центру. Местами даже заходячи на наші пляжі. Местами заходячи е, на, на нашу набережну в районі Пірса. В районі е, вулиці Жужому біля полутора гектарів в районі нашого парку Європейський також межа міста заходить на той намив, який робився підприємствами нашого міста в вісімдесятих роках. З нашими сусідніми О Т Г Відповідно до проєкту землеустрою, який надає на погодження міста Черкаси, от ми бачимо, от межа міста Черкаси. Якщо казати е, спір з Червоною Слободою, то якщо ми бачимо, що пропонують місто Черкаси? На межі з е, Червоною Слободою передбачається, що місто Черкаси буде під, ну, дев'яносто відсотків в нашу річку Дніпро йти до е, фарватера. І от ці землі водного фонду, які знаходяться напротив міста Черкаси, ну, в сторону Золотоніського району, включаючи берего, ну, споруди берегоукріплення, перспективні намиви е, та е, захисна дамба для, ну, в районі лодочної станції, таке інше. Все, що знаходиться напротив міста Черкаси, ми вважаємо за необхідне включити до території міста Черкаси. Наші сусіди пропонують дану всю територію визначити місто Черкаси от цією лінією. Тому категорично не погоджуюсь з даною пропозицією. Черкаська міська рада відмовила в погодженні землеустрою. Ну, справедливості раді треба казати, що станом на сьогодні у нас питання, це спірне питання знаходиться вже в судовій площині. Відбуваються судові процеси. Зараз я, ну, вважаю передчасно казати, як будуть, які будуть рішення судів. Але я ще раз наголошую, що я вважаю, що та пропозиція Черкаської міської ради щодо погодження меж абсолютно обґрунтована, абсолютно справедлива. Всі перспективні генеральні плани, розпочинаючи з вісімдесятих років до теперішнього часу, вони, в принципі, так і передбачали розвиток нашого обласного центру.